Різдво стало подвійним святом для трьох черкаських родин. За подарунки їм новонароджені, ще й усі три дівчинки. І малеча, і щасливі мами почувають себе добре. Одними із перших до них на відвідини прийшла знімальна група «ВІККА-новин».
Найдорожчий подарунок трьох здорових дівчаток приніс святвечір черкаським породіллям.
В новорічні свята і святвечір перед Різдвом Христовим, то у нас народилося, якраз в Різдво Христове у нас народилося троє дітей. В задовільному стані, нормально, зараз знаходяться з мамою разом тут, в нашому відділенні.
24-річна Аліна мамою стала вперше і такому різдвяному подарунку надзвичайно радіє.
Назвали ми дівчинку свою Владислава. Вага її 3 кілограми 470 грам, ріст 55 сантиметрів. Думаємо, буде якоюсь гарною стрункою дівчиною. Що це справжнє щастя і мати дітей, ну взагалі діти – це квіти нашого життя. Тому бажаю всім жінкам, які хочуть, але не можуть, наприклад, мати дітей. Я їм бажаю, щоб в них все вдалося, щоб вони відчули це для себе, ці емоції незабутні. Ну і мали таке щастя.
Більше 3 кілограмів щастя з'явилося у святвечір в сім'ї Юлії. Жінка ділиться, маленька Анастасія схожа на батька і впевнена, вона точно буде татовою донечкою.
Настрій чудовий, враження, теж можна сказати, чудові. Дуже хотіли цю дитину. Ще й родилася в таке свято.
Загалом 2014 рік приніс черкаським сім'ям більше 2000 малюків. У пологовому будинку впевнені, цього року діточок буде не менше. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА-новини.